Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Думаю тільки про вас, а ви про себе. Я вирішила робити подарунки вам, а не платити рекламним компаніям. Тож змінюйте своє життя, купляйте амулет щасливої вехи, добирайтесь в мою групу Telegram, пишіть відгук, а вам буде що написати про дію амулету. І кожного місяця я буду дарувати коштовні подарунки. Коли ви добавились, немає значення в групу. Коли придбали амулет, немає значення. Амулет на 6 місяців, 15-й айфон ваш. І так. Да, вибираю відгук на краще, звісно, одній з вас подарую. Чи вийдете ви в цьому році заміж? Тут карти кажуть, що у вас буде нова веха в вашому особистому житті. І вона почнеться тоді, розпочнеться, коли ви почнете кохати себе. Дев'ятка чаш, як я завжди кажу, ваш чоловік кохає так, як ви кохаєте себе. І тут же до вас іде чоловік, король жезлів, чоловік сексуальний, емоційний, енергійний. Тут єдиний його мінус цього чоловіка, що вони можуть швидко перегорати. Ну, це так, я вам додаю трішечки маленьку ложу. Супер! І тут карти кажуть, що так, ієрофант. Тобто це брак, це вінчання. Тут цей король жезлів до вас приїде, вирушить до вас якось в путь. Я не знаю, можливо, він знаходиться в іншому місці, але тут саме показують, що людина буде якось пересуватися, вона живе не біля вас. Майте це на увазі. Єдине, що мені тут не подобається, тут є хитрість, обман і маніпуляції. А стосовно цього, чого? А, дивіться, людина ця зараз до вас не проявляється. Хтось з вас вже знає цю людину, але це є його маніпуляціями, розумієте? Ох, непростий цей король жезлів. Так чи вийде феєчка заміж в цьому році? Зараз ситуація між вами висить. Це чоловік з минулого, на це натякають карти. Нікуди не рухається, але знайте, цей чоловік, він не вийшов із відносин з вами, хоча їх і може і не бути, бо він не проявляється. Десятка пентаклів, звісно, буде. Стабільне надійне життя, народжуються діти, заробляються гроші. Дев'ятка пентаклів, це про нього чи про вас? Боже, тут про те, що у вас є гроші, і у вас, і у нього, і кохання полихає. Так, по справедливості фортуна йде до вас, колесо фортуни, відносини поновляться. Дуже щаслива. Сила аркан, куди ще краще.